Всім привіт! Взяла вас з собою на прогулянку. Я одна, без дитини, сама буду гуляти. Приїхала до мами на район, зустрінусь з нею. Така погода сьогодні, дівчата та хлопці, це жесть. Дощик, але приємно, я вам скажу, все одно таке щось карпатське. Треба декуди зайти, буду вам знімати. Не могла пройти мимо <laughs> зовсім. Сорочки, до речі, нормальні, знайти дуже важко на опті. Тому якось так. Ось це прикольно, візьму. І на літо як накинуть просто. Так можна підв'язати. Цікава така. Трошки малувата в плечах, але то не страшно. Будь ласка. Як ви зрозуміли, приїхала я в Аврору ще з мамою, зустрілась. Ось така штука в Тіктокі гуляє для яєць, прикольно. Хто покупає більше десятку яєць, то якраз в холодильник ставити норм. Ось. Клас. Дивіться, яка краса. Ой, дуже гарний. І ось цей теж. Така ключниця дуже класна, виглядає стильно. Можна вішати, ось так вішається. <laughs> Прикольна штучка. І що такі є? О, як дерево. Теж прикольно виглядає. Такі губки точно мені треба, бо закінчуються. Візьму обов'язково. 22 гривні коштують. Чорні, стильні теж. Ось ці коробочки для зберігання грошей, накопичення. Теж класна ідея. Я якось назбирала, то в фонд вклалася. Ось такі коробочки ще є. Для чогось там, для чогось гарного. Вони дуже гарні. 55 гривень. Ма, диви, яка краса за 55 гривень. Щось можна <laughs> зберігати, не знаєш. Для тих, хто любить щось подібне.
88 гривень, я тобі візьму.
88? Ну бери, бери. Так, хай буде. Калькулятор непоганий, знайшли мені якраз підраховувати.
Ні, тут просто зручно, бо в мене вдома мені незручно, а цей саме кнопки ну, так що зручно.
Бо ці телефони для Малий буде клацати, бо на телефоні воно не завжди зручно.
Ну, да.
Ні, ну ми не можемо вийти <laughs> з мамою. Подивіться, яка краса. Вони...
Дивись, який олень.
Та, олень, олень, не бриті, не голі. Краса. Це, кажуть, фарби класні для бровей, для вій. І ви знаєте, я купила, я так сміялась, ну, типу, краска за 17-20 гривень, що воно може бути <laughs> хорошого. Я купила дешеву краску в Єві за 20 чимось гривень, покрасила брови і просто ідеально виглядають. Мені сподобалось. Це ми зайшли з мамою в сімейну пікарню, поїли піцу, яка згоріла, <laughs> підгоріла трошки, але нічого, бо я нічого не снідала. Чому я до неї приїхала? Мені треба горіхокол. Це зараз будемо шукати, бо в Аврорі немає, а мені батько передав дуже багато горіхів, мені треба чистити їх, знаєте, так якісно, не так, як ножиком я завжди робила, бо їх дуже багато. І будемо зараз, підемо і в Бонус, і в ці магазинчики, будемо питати, шукати, бо без нього я не поїду додому. Знайшли якусь копієчку, прийшли, да, тут дешевше калькулятор. Ну, вони не такі гарні. Так, горіхоколо, це саме основне. Зараз так, <laughs> ми вже забули, да? Зараз, ну, то піду. Я вже вдома, бабуся подарила ось таку <laughs> прикольну штуку. Дивіться, ну, грати. Я думаю, ви зрозуміли, тільки я не можу зрозуміти, <laughs> який тут смисл, але наче дитині повинно бути прикольно. Бачите, що робить? Коробка. Сама найкраща іграшка. Це все фігня. Ось коробка, то інше. <laughs> Набагато цікавіше, так, Владік? Ніж іграшка сама по собі. Не хнич. Сумував за мною, мене майже цілий день не було. Іди все. Виключайся. Все ж таки знайшла я горіхокол. Якісний, тому що в Аврорі він був такий, знаєте, тоненький, він був металевий, але метал, так зрозуміло, він був такий пористий. І коли я озвучила, що я хочу купити, хлопчик, чоловік, підійшов з ним, він якраз повертав його, тому що купив і він у нього поламався. Він сказав, що не беріть, бо він поганої якості. Я поклала і пішли ми далі шукати інший. Знайшли. Все, бачите, скільки горіхів? Тут 10 кілограм. Це мені треба... Ви тільки мені напишіть, як правильно, підсушити їх в шкарлупці, а потім розбивати, чи можна розбити і потім підсушити. Я, напевно, буду просто чистити, а потім вже підсушувати.
Ось купила я таку штуку, подивимось, як воно буде працювати. Чесно, я не вірю, що воно щось буде, але воно дуже гарної, наче якості. Краще, ніж була в Аврорі. Бо ж кажу, в Аврорі прям така пориста, а тут прям важка. Але в Аврорі вона з пружинкою йде, а тут вона, бачите, просто, просто, просто стик в стик. Ну, подивимось. Зараз розріжу. Тут наче теж пружинка є. Так, вставляємо горіх. І що? Хоча, знаєте, непогано. Дивіться, цілий горішок. Ось цілий горішок. Краще, ніж Ой, дякую. Краще, ніж ножем це робити, колупати, сидіти. Тому зразу так хоп-хоп нароблю і буду сидіти вже колупати. <laughs> Це, напевно, неділю я їх буду чистити. Іду! Ще ж бабуся подарила маленьку гітару, тому що Владиславу дуже подобається, коли тато грає на гітарі. <laughs> Вони так схожі, але звучать по-різному. Я сподіваюся, що йому в око це не шльопне. Ну, я думаю, що треба все одно з ним поруч бути, коли він буде нею гратися. Ой, я так заморилась, хочу лягти вже. А, ще кульки ось такі подарувала. Будемо кольори сортувати. Хотіла показати вам те, що в мене є із косметики. Ну, це не нове, давно в мене з'явилось, але дуже довольна. Дуже люблю Glambee. Це така дешева косметика, продається в Єві. Я думаю, багато хто знає. Навіть візажисти деякі реально оцінюють як гарні продукти і використовують на собі. Не тільки на комусь, а й на собі, і хвалять. Ось у мене з'явився Glambee олівець, дуже дешеві, вони там щось по знижці 30 гривень, десь так коштує. Олівець для очей, ніколи не користувалась саме коричневим кольором. У мене завжди чорні були, якщо це олівець для очей, то це чорний колір. Вирішила я спробувати коричневий. І ви знаєте, дуже класно виглядає, грузить око, <laughs> якщо ви розумієте, про що я. Свіженько так, класно. Ось зараз сьогодні я наносила, вже порозтирала, бо малого вкладала, сама чуть не заснула. І ось такі олівці для губ. Відтінок 205, 203 в мене є і 200 якийсь там ще. 203 мені більше всього подобається. Зараз 205 у мене на губах. Трошки нанесла, розтушувала, вже підточити треба. Класні. Олівці класні у них, вони дуже стійкі.
Можна розташувати, і вони застивають і залишаються на губках довго. А олівчики для очей, вони теж дуже-дуже стійкі. Мені подобається, тому якщо от олівці шукаєте, можу порадити вам саме Glambee. Тим паче вони недорогі, 30 гривень, знижки дуже часто ще й на ту ціну, наскільки вони коштують, ну це не 200, не 500. Ось, можна набрати собі повно всякого різноманіття. А ще я купляла, хто пам'ятає, ось такий бренд, це український Сейн. І ви знаєте, мені не сподобалось. Не сподобалось нічого. У мене була сиворотка з ніацинамідом, у мене ось такий кремчик з SPF 15 і у мене ще маска. Я купила цю косметику через маску, тому що мені попався якось маленький такий варіант масочки в подарунок, коли я замовляла на мейкапі. Ця маска мені дуже сподобалась, прям той пробничок я використовувала 2-3 навіть рази. Дуже сподобалось, я вирішила купити великий розмір продукту. Зовсім, ну наче зовсім не те, що було в пробнику. Я не знаю, як так виходить, але <laughs> так вийшло. Не сиворотка, ні крем, маска, нічого не сподобалось. Просто що є, що нема, що мажу, що не мажу. Я завжди використовувала <coughs> косметику для Roche-Posay, Vichy. Вона працює, реально працює. Працює ця косметика на моєму лиці, тобто мажу там недільку, вже видно якісь результати, а це я використала всю і нічого не бачу зовсім. Тому сиворотку я все ж таки добила і викинула. Кремчик я залишила, в мене чоловік іноді мажеться. А це хочу почати ось таку косметику Жая. Цей аромат нагадує мені літо. Дуже такий аромат, саме, знаєте, наче крем для засмаги, щось таке. Але це не то, що я сказала. Це повний набір, вони мені прислали подаруночок. Вже давно прислали, я не знімала, бо ще руки не дійшли, а я знімаю, коли ось пробую. Дивіться, рушничок гарненький. І ось такий набір продуктів. Тут у нас є тонік з вітаміном С, В3, потім сиворотка ось така, гель для вмивання. Якраз зараз піду використовувати, бо моя пінка теж закінчилась, від Dr. Clinic закінчилась пінка. Дуже, до речі, сподобалась. А це гель буде у мене замість пінки. Гель я теж для вмивання люблю. І ось такий ось крем.
Тут виходить теж з вітаміном С, В3. Цілий такий комплекс у них. На нашому нічого не написано. Дівчатка, ну, я спробую, потім залишу відгук, я почну вже використовувати. Я наносила так перший пробний раз, один раз понюхала, а запах мені дуже сподобався. Тому сьогодні буду приступати вже. Може, хтось спробував, напишіть, як вам, може, якісь вже результати бачите. Вважаю, ця косметика теж не дорога, але вона реально працює. Я казала вже неодноразово, як мені подобаються їх скраби для тіла, гелі для тіла, муси різні, також гелі, кремчики для тіла, для зволоження. Обожнюю. Шампуні дуже у них мені подобаються. На моїх волосах теж вони працювали, ці шампуні і бальзами. Клас! Тому буду пробувати. Ще в мене дуже лізуть коси, неймовірно. Я купила знову своє масло для волосся, аюрведичне масло індійське, дуже вонюче <laughs> для мене. Комусь подобається запах, мені ні. Але воно працює, реально працює. Я пам'ятаю, коли я користувалась на постійній основі, то в мене волосся швидше росло і не випадало зовсім, можна навіть так сказати, там може одна-дві волосинки, а зараз навіть на третій раз, коли я беру гребінець в руки, у мене просто, ну, півванни <laughs> можна так трошки утрирую, але я думаю, ви розумієте, що коси лізуть після вагітності, родів дуже сильно. Я так не виглядаю, що десь там у мене проблеми з облисінням якимось, але, ну, дуже багато втрачаю. Я боюся, щоб далі не було просто гірше. Тому хочу спробувати. Розумію, що треба це все зсередини теж якось там налаштовувати, рятувати це все зсередини. Але хочу спробувати почати з масла, з того масла, яке мене врятувало. Ну, це чисто мені воно сподобалось і чисто мені воно працювало, на мені працювало. Так що спробую ще раз. Купила ще два. Одне, яке я вже пробувала, а інше трошки інше. Але теж індійське, теж аюрведичне. Я якось дуже сьогодні заморилась просто. Хочеться лягти спати, але не буду, тому що треба горіхи чистити. Ось такий бренд Dr. Clinic. Пінка дуже сподобалась, закінчилась ніжна пінка для чутливої шкіри. Теж підійде, без питань. Такий веганський продукт з вітаміном В5. Ви знаєте, мені дуже сподобалось, використовувала залюбки, очі мені не пекло, для очищення обличчя, очищує пори та зволожує.
Зволоження я б не сказала, все одно я наносила кремчик якийсь та сиворотку після використання. Ось, а те, що очищує пори, так, видаляє класно бруд, вона така, здається, дуже лайтова, лагідна, але видаляє, розтворює повністю косметику. Мені от в цьому плані вона мені сподобалась. Я вже вмилася, знаєте, мені єдине, що ось не подобається, те, що багато пшикає. Прям дуже такий пшик великий. Треба трошки менше, щоб воно а так і мимо, і скрізь куди не треба. Шкіра в мене наче нормальна, але зараз нормальна. Але оце ж було, пам'ятаєте, розповідала, так обсипало, вже пройшло, все нормально. Сьогодні спускалася і побачила, горщики стоять різні, кольорові. І вибрала ось такий червоний. Я теж залишаю щось у нас внизу, коли спускаюсь, буває речі, які мені не потрібні. Хтось залишив, хтось вже виріс, напевно, горщик. Хотіла якраз купляти такий, знаєте, звичайний, щоб не виймалось нічого, бо я купляла вже, там виймається, і Владислав просто грається їм. А тут він буде розуміти, я йому покажу, як його <laughs> використовувати, ще з такою ручкою. Ось, ну так, 200 гривень коштує, так просто ось виставили. То я вирішила взяти, зараз помию його гарненько, і все буде як новий. Теж багато чого виставляла, знаєте, різні там вазочки, книжки, речі, одяг навіть, то, я думаю, теж комусь пригодилось. Такий виходить собі взаємообмін між мешканцями будинку. Ось. Я, знаєте, вчора монтувала влог, і я просто здивована, наскільки <laughs> я дуже погано знімаю влоги. Мені просто не те, що не хочеться розмовляти, мені важко розмовляти, тому що в голові зовсім інше, зовсім якось інше, і ці новини, і все підряд грузить. Дуже всі, зараз така стадія, коли всі вже деякі, багато у кого, починають опускатися руки, і просто вже, ну, нічого хорошого <laughs> не бачиш. Але, знаєте, в собі якось намагаєшся виростити той позитив і ту надію на краще. І мене це якось дуже сильно гризе останній час, тому якась я вся в таких думках, своїх думках, а розмовляти мені дуже важко. Я розбалакуюсь, не <laughs> хвилюйтесь. Це ось другий влог я знімаю, завтра буде ще один. Просто треба звикнути, що знову я <laughs> розмовляю, і мені треба це все фіксувати, не забувати, що знімати цікаве, бо Частіше всього, все цікаве у мене залишається за кадром. Все одно нити я не хочу, плакати я не хочу. Буду себе на позитиві тримати. Дуже сподіваюся, що у вас теж виходить це непогано. На цьому, друзі, буду влог закінчувати. Я вас всіх міцно обіймаю. Дякую, що були зі мною. І, будь ласка, поставте, підтримайте це відео лайком або якимсь коментарем, тому що багато дівчат не бачать моє відео, просто не з'являється. Якось так. Вчора опублікувала і влог, і в той же час опублікувала шортс, це коротке відео. Дівчинка написала, що коли буде влог, давно не було. Хоча я ось-ось тільки виставила. Тобто, ну, відео влог, саме влог просто не видно. На жаль. Я вас всіх міцно обіймаю, всім пока і до нового влогу. Завтра буде, обіцяю.